Сьогодні ми поринемо в історію імперії дискаунтерів АТБ-Маркет. Він бере початок ще на початку 1990-х років, коли у Дніпропетровську троє підприємців Геннадій Буткевич, Віктор Карачук та Євген Єрмаков створили компанію «Агротехбізнес». Спершу вони займалися гуртовою торгівлею продуктами, а також контролювали частину ринку у регіоні. Так, у середині 90-х років бізнесмени зрозуміли, що майбутнє за форматом дискаунтер, де головне не престиж, а ціна. У 1993 році почали з'являтися перші магазини АТБ. Вони були невеликими, схожими на склади, без надмірного дизайну. Покупцям пропонували товари за нижчими цінами, ніж у конкурентів, і це одразу принесло успіх. АТБ від початку зробило ставку на декілька правил: мінімальні витрати на оформлення магазинів, постійні знижки, контроль власних торгових марок та жорстка економія на усьому. На відміну від радянських гастрономів, покупець отримував швидке обслуговування та великий вибір. Саме простота стала головним козиром. Згодом у компанії запровадили власні торгові марки – від молочних продуктів до побутової хімії. Вони коштували дешевше, але часто вироблялися на тих самих заводах, що й відомі бренди. Це і стало секретною зброєю мережі. Вже наприкінці 90-х АТБ активно виходило за межі Дніпропетровської області. Кількість магазинів починала зростати у геометричній прогресії. Так, у 2000-х роках мережа вже стала помітним гравцем на ринку, витісняючи дрібні місцеві крамниці. Конкуренти Сільпо, Фуршет, Велика Кишеня – усі намагалися боротися з дискаунтером. Але у АТБ була сильна сторона – гнучкість та ціна. У кризові роки українці масово переходили саме в АТБ. Робота в АТБ завжди була відома своїми жорсткими стандартами. Співробітники повинні дотримуватися регламентів, а за порушення – штрафи. Утім, така дисципліна дозволяла тримати ціни нижче. Постачальникам також диктували правила: якщо хочеш працювати з мережею, віддай частину маржі. Окрім цього, нерідко траплялися скандальні історії, які потрапляли у ЗМІ. Колишні працівники скаржились на низькі зарплати, виснажливі графіки та психологічний тиск. Проте для керівництва це була ціна лідерства. Також АТБ неодноразово звинувачували у політичних зв'язках, говорячи, що засновники були близькими до різних бізнес-груп Дніпра. Так, у 2014 році компанію навіть бойкотували у Львові та на заході України, мовляв, мережа сплачує податки у Криму та на Донбасі. Однак керівництво всіляко заперечувало співпрацю з окупаційними структурами, але тінь залишилась. Попри це, бізнес вижив та навіть зміцнився, перетворившись на справжню імперію дискаунтерів.
Цікавим є те, що кожна економічна криза давала новий шанс для АТБ. Так, у 2008 році, коли інші мережі закривалися, АТБ відкривало десятки нових магазинів. У 2014-2015 роках компанія втратила магазини на окупованих територіях, але швидко відновилася, збільшуючи присутність у центральних та західних регіонах. Секрет простий – ставка на дешеві продукти першої необхідності та власні бренди. Люди навіть у кризу йдуть туди, де найдешевше. Так, станом на 2020 роки АТБ має понад 1300 магазинів у більш ніж 300 населених пунктах. Щодня їх відвідує близько 4 мільйонів українців. Компанія також увійшла в топ-10 найбільших роботодавців країни. Фактично, АТБ стало частиною української культури, а вислів «забіжу АТБ» знайомий кожному. Для когось це магазин із найдешевшими продуктами, а для когось просто символ виживання. Та незважаючи на все це, у ЗМІ неодноразово писали про сумнівну якість продуктів власної марки. Дешевше не означає завжди краще. Критики звинувачували мережу у збиванні цін та знищенні дрібного бізнесу. Також ходили чутки про монопольні домовленості із постачальниками. Окремий резонанс викликала тема зв'язків із Росією. Так, у 2014-2015 роках ходили плітки, що нібито АТБ не виходить із ринку РФ, хоча офіційно компанія заявляла протилежне. Сьогодні АТБ розвиває також благодійні проекти, допомога дитячим будинкам, лікарням та ветеранам. Під час повномасштабної війни з 2022 року компанія постачала гуманітарні продукти в гарячі точки. Та попри це критики все одно незадоволені та кажуть, що це радше піар, ніж реальна доброчинність. Утім, навіть скептики визначають, що у масштабах мережі будь-яка допомога має відчутний ефект. АТБ-Маркет – це не просто магазин, це справжній феномен, який показує, як українці навчилися виживати в складних умовах. Для одних це символ дешевизни та економії, для інших – приклад безжального капіталізму. Але факт лишається фактом – жодна інша мережа не стала настільки масовою. АТБ – це дзеркало українського суспільства, суворе, прагматичне, але живуче. Історія компанії ще не завершена, адже попереду нові кризи, нові виклики та, без сумніву, нові скандали. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі у наступному відео!